Вітаю вас, брати і сестри, з цим чудовим недільним днем. І ми продовжуємо вивчати разом з вами послання до Галатів. І як ви думаєте, хотів би задати вам таке питання. Чому сьогодні нам важливо досліджувати єврея, який був написаний двадцять століть назад? Навіщо нам його читати? Навіщо нам його розбирати? І як ми знаємо, що перша церква, вона була, вона почалася з євреїв, і та й сам Ісус Христос прийшов на цю землю, Він так само був євреєм, всі його учні були євреями. І спершу Слово Боже, ця добра звістка, нова звістка, вона ширилася саме між євреєм, між євреями, а потім вже вона дійшла і до язичників, як ми знаємо. І коли Павло, він був фарисеєм, і коли він намагався виконувати закон, у нього було одне життя. І ми бачимо, наскільки докорінно змінилося його життя, коли він почув цю добру звістку. І ми знаємо, що Павло називається апостолом язичників, і його добра звістка, вона адресована саме до язичників. І ми так само до них відносимося. І тому я б хотів би зачитати сьогоднішній наш уривок. Це Галатам, послання до Галатів, другий розділ, з першого вірша прочитаємо. Потому, по чотирнадцяти роках, я знову ходив в Єрусалим із Варнавою, взявши й Тита з собою. А пішов я за об'явленням і подав їм Євангелію, що її проповідую між поганами, особливо знатнішим, чи не дарма змагаюся я, чи змагався. Але й Тит, що зо мною, бувши греком, не був до обрізання змушений. А щодо прибулих фальшивих братів, що прийшли підглядіти нашу вільність, яку маємо в Христі Ісусі, щоб нас поневолити, то ми їх не послухали ані на хвилю і не піддалися були, щоб тривала вас правда Євангелія. Що ж до тих, що за щось уважають себе, та якими колись вони були, то ні в чому різниці для мене нема. Не дивиться Бог на особу людини, бо ті, що за щось уважають себе, нічого мені не додали. Але навпаки, побачивши, що мені припоручена Євангелія для необрізаних, як Петрові для обрізаних, бо той, хто помагав Петрові в апостольстві між обрізаними, помагав і мені між поганими. І пізнавши ту благодать, що Яків, і Кіфа, і Іван, що стовпами вважаються, подали мені та Варнаві правиці спільноти, щоб ми для поган працювали, вони ж для обрізаних. Тільки щоб ми пам'ятали про вбогих, що я й пильнував був чинити таке.
Павло, бачимо, продовжує свою таку сповідь, так, своє свідоцтво, те, що ми читали і в першому розділі. І ми бачимо, він розказує про те, як йшов до Єрусалиму. Наскільки ми пам'ятаємо, що добру звістку, Євангелію, Павло отримав від самого Ісуса Христа. Він її отримав не від інших апостолів, не від інших людей, він сам так казав. І коли він приходить до апостолів перший раз, так, ми бачимо, що він знайомиться з ними, він спілкується з Петром, і на чотирнадцять років, на чотирнадцять років він їх не бачить. І він знову повертається, і ми бачимо, що він ведений Духом. І апостоли, які вони були разом з Ісусом Христом ці три роки, і вони повністю, можна так сказати, вбирали в себе це вчення Ісуса Христа, бачили, як Він живе, бачили, як Він служить іншим людям. І вони вважалися апостолами, але Павло, багато людей впродовж віків, і зараз є такі люди, які вважають, що апостол Павло придумав якусь свою релігію, якісь, якесь інше вчення, не те, що вчив Ісус, не те, що вчили апостоли. Але Павло знову і знову нам повторює, що йому це вчення відкрив Бог, і він приходить, коли до апостолів, він має з ними спільність, він має з ними одне вчення. І ми зараз будемо розбирати більш детально. Я б хотів, щоб ми в цьому тексті побачили декілька прикладів, як апостол Павло, які апостол Павло дає нам, як християнин, практичні такі речі, які він мав у своєму служінні. І перше, це, перш за все і основне, це те, що він тримався доброї звістки і тримався чистоти Євангелія. І тому, саме тому він приходить до апостолів, щоб мати, щоб показати їм, чому він впродовж цих всіх років учив язичників, учив неєвреїв, усіх інших людей на території Римської імперії. І апостол Павло цим язичникам свідчив про Христа, і прийшовши, приходячи до євреїв, він свідчив про те, які чуда Бог творить між язичниками.
І також ми бачимо, що він переводить з собою Тита, одного з язичників, живий приклад для євреїв. Ось, подивіться, язичник, який колись був, не слідував за Богом, тепер його життя змінилося. Він бере його з собою в Єрусалим як живий приклад. І, і цей учень Тит, він є живим свідченням того, у що вірить апостол Павло, у того, що благодать, лише благодать спасає, і тому він каже, що Тит не був до обрізання змушений, в третьому вірші, так? Але за ними слідували, ми читаємо, фальшиві брати, які це були, скоріше за все, євреї, які були змалку виховані в тому, щоб виконувати закон і мати обрізання, так? Обрізання не просто як якийсь обряд, а це, у це вкладалося повне виконання закону. І Павло каже, що Тит не був до обрізання змушений, і ось ті люди, ті, які хотіли, він пише, підглядати, підглядати за нашою свободою. Вони не розуміли цього до кінця, і вони хотіли підглянути до цих людей, так само християн, якими вони себе вважали. Але вони бачать, що це якось вони мають цю свободу, яку ці люди не розуміють. І Павло каже, що вони їх не послухали ні на мить. І вони прийшли до апостолів, щоб підтвердити, підтвердити свою чистоту Євангелія. І Павло, як апостол Ісуса Христа, він як зберігає це чистоту вчення, і він її не тільки розказує в словах, він також її на практиці, як ми бачимо, Тит його учень. І в інших історіях ми бачимо, що Павло на практиці він показував своє вчення. І це вчення, ми бачимо, що воно змінило його життя, яким він був і яким він став. І також Павло подає приклад, як нам за допомогою цієї віри і цієї чистоти Євангелії, доброї звістки, як нам її взяти як зброю проти лжевчителів. І наступне, про що, на що б я хотів звернути увагу, це те, що Павло смиренний.
І ця історія, якщо ви уважно слухали, вона схожа також на історію, яка записана у Діях святих апостолів, п'ятнадцятий розділ, там, де розповідається про перший Єрусалимський собор, якщо сучасними словами, про те, коли апостоли вирішують, що мають триматись, чого мають триматись язичники. І загалом ця історія схожа, навіть якщо це, навіть якщо це не вона, але є дуже багато підтверджень, що це саме ця історія. І там момент, що там Павла направляють в Єрусалим євреї, щоб він пішов і звірився з апостолами. Тут ми бачимо, що він каже, що мене веде дух. Але ми знаємо, що Бог діє і через людей, і через своє слово. І Павло, хоч йому сам Бог відкрив, сам Бог відкрив ці істини, він все одно йде до Єрусалиму разом з Варнавою, разом із Титом. І він настільки смирений, що навіть те, що Бог йому сказав, він готовий йти і звіряти з іншими апостолами. І мати цю спільність, цю, як зараз модно говорити, підзвітність. Він готовий також, ми читаємо, що апостоли подали руку миру, але він готовий йти першим і подавати цю руку миру, і, і цим самим показувати, що він дійсно слуга Божий і чинить Божу волю. І наступне, на що б я хотів звернути увагу, те, що Павло каже, що це шостий вірш, що до тих, що за щось уважають себе, то ні в чому різниці для мене нема, не дивиться Бог на особу людини. Бо ті, що за щось уважають себе, нічого мені не додали. І бачимо приклад, що Павло цю смиренність, у нього є ця рівновага між смиренністю і авторитетом Бога. Ці всі люди, навіть Петро, ці стовпи віри, як він їх називає, Павло, Іван, Яків, вони є для нього братами, вони є для нього рівними перед Богом. І він каже, що вони мені нічого не додали. Все, що потрібно, мені відкрив Бог. Все, що потрібно, мені дає Бог. І вони, як і апостоли, так само, як і інші члени церкви Єрусалимської, вони славили Бога за те, що Бог творив через Павла у язичників. І він каже, що вони подали мені та Варнаві правиці спільноти, щоб ми для поган працювали, а вони для обрізаних.
І ще цікаво те, що Варнава, ми знаємо, що Варнава, ми бачимо його в історії першої церкви, так, коли він продає свій маєток і приносить ці гроші до Єрусалима. Варнава – це син потіхи, перекладається. І ми бачимо, що це єврей, християнин, також кажуть, що він був левитом, і він разом з Павлом відправляється до язичників у ці місіонерські подорожі, і вони мають цю спільність, і вони готові нести цю вістку язичникам. І також Тит, учень Павла, якого він також бере з собою, і він, як ми знаємо, що практика – це саме найкращий вчитель. Одне діло, коли комусь щось розказувати, інше, коли Тит ходить разом з Павлом і бачить його життя. І цікаво, що також інший учень Павла Тимофій, Тимофій, і коли він ходив разом з апостолом Павлом, це Дії шістнадцятий розділ, третій вірш, ми читаємо, що Павло, коли взяв Тимофія разом з собою, він його обрізав через юдеїв. Можливо, через те, що його мам-, мати була юдейкою, можливо, це було щось інше, але бачимо, що Тит, як учень Павла, Павло повністю слідує тому, що його навчив Господь, і тому, що обрізання не спасає, і тому воно не треба цьому Титу. Він, Павло, він навчає своїх учнів на практиці, і він показує їм справді живу віру свою. І ми бачимо із нашого тексту, що апостоли і Єрусалимська церква що сказали Павлу? Десятий вірш. «Тільки щоб ми пам'ятали про вбогих, що я пильнував був чинити таке». Пильнувати, пам'ятати про вбогих. Коли ми читаємо дії святих апостолів, ми бачимо, що коли Павло ходить між язичниками, проповідує, і коли вони стають християнами, вони дають пожертви Єрусалимській церкві. І, здається, в шістнадцятому розділі дії святих апостолів, навіть коли один з пророків сказав, що Павло, тебе в Єрусалимі зв'яжуть, він каже, мене туди веде Господь. І одна з моїх важливих місій – це те, що я несу пожертви від язичницьких церков, несу їх в Єрусалим. Тому ми бачимо, що Павло на своєму прикладі він показує, що що він готовий служити всім, чим може, і тим, що, і показує те, що церкви по всій Римській імперії, які створював Павло та інші місіонери, вони пам'ятали про те, звідки, звідки їхня віра. Вони пам'ятали про євреїв, вони пам'ятали про те, що Бог колись діяв через євреїв, і вони були щирими серцями відкриті і готові давати цей плід і ці пожертви для Єрусалимської церкви. І як висновок я б хотів прочитати, Павло пише в іншому своєму посланні, перше Коринтянам, сьомий розділ, сімнадцятий вірш. Ходить кожен, як кому Бог призначив, як Господь покликав його. І так усім церквам я наказую. Хто покликаний був в обрізанні, нехай він того не цурається. Чи покликаний хто в необрізанні, нехай не обрізується. Обрізаний ніщо і ніщо не обрізання, а важливе дотримування Божих заповідей. Павло говорить про те, що ми бачили також те, що він і Галатам, до Галатів звертається про те, що Бог приймає нас усіх такими, як ми є зараз. І щоб, щоб послідувати за Господом, нам не треба починати з якихось добрих діл. Хтось може казати, я недостатньо добрий, щоб прийти до Бога. Бог приймає усіх. І Бог приймає тих, як ми бачимо, Він приймає і євреїв, і язичників. І язичникам не треба зараз тепер ставати євреями. Ось чому це важливо сьогодні читати. Тому що Бог, Він приймає нас такими, як ми є. Він, нам не треба приймати обрізання і вливатися до єврейського народу, як колись. Так само євреям не треба щось змінювати, щоб прийти до Господа. І Бог чекає всіх. Амінь. Давайте помолимося.